Військовослужбовець Павло Фомін загинув 16 листопада 2024 року. Йому було 33 роки. До повномасштабного вторгнення, розказує його батько Олександр, Павло працював будівельником.
Ну, мій син був добрий,
Саша, иди принеси там банку.
смілий, чим він не доказався. Добровольцем пішов.
Загинув Павло, розказує родичка Наталія Домбровська, під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Я пошел на задание 16 числа, и там 16 он отзвонился, что мы идем на ноль 16 числа ноября. И все, и больше не выходил на связь, и уже потом сообщили. Сначала сообщили, что пропал без вести, но взяли ДНК, нашли, он, слава богу, привезли. Старший воюет уже вот полтора года. Вот. И он пошел. Хотя договаривали и говорили ему, что Паша, один есть в семье. Нет, он, я пойду.
Ольга Ляшенко, Роман Царьов, Ігор Печенко. Суспільне новини Херсон.